Вітаю вас на своєму каналі, любі глядачі та підписники. Сьогодні я буду для вас танкологом, і у нас сьогодні на розборі ось така штука. Land Raider Crusader. Тут він збирається як Crusader, здається, є модифікація Redimir, лоялами не граю. Є у нас ось така машинка, без якої не обходиться жодна армія Space Marine, що лояльна, що хаоситська. Є у нас ось такий екземпляр. Хочу подякувати Богдану, що відправив мені цю коробочку на огляд. Ось такий він у нас буде. Це Редімір вогнеметний. І в розкрасці він тут там показаний під Саламандр. Вказано масштаб 1 до 1, але в мене таке враження, що він реально буде більше. Це ми подивимося в кінці. І є у нас ось такий з болтерами і асолтками під ультрамаринів показаний нам. Ну що ж, не будемо тягнути. Що в нас всередині? Стандартний листочок декали для техніки. Прям подивіться, дали нам все ультровське, дали нам під імперських кулаків, Дорн, Саламандри, Ворони, Блади, Спейс Вульфи, Дарк Ангели, Залізні руки, ВД. Ось бачите, є в нас тільки ось таке. Це я вважаю завжди мінусом, що ви не даєте декалі для всіх. Окей, де дістати декалі? Ну, якщо з драками ще понятно, бери з драковських наборів. А що по наборам у бладів? Тільки нові стартери і все. І старі-старі набори а-ля, господи, Дискомпані і ці Сангвінори. Сангвінорна стража, чи як воно, чи варта, як воно правильно. Так, далі. Є в нас така штука, як інструкція. Моделька у нас, я вас здивую, 99-го року випуска. Тобто, ну, це вже нова, вона випускається з 99-го року по цей день. Що у нас тут є? Як ви бачите, зборка тут максимально проста, великими шматками, ніякої цієї члененки не є, навіть цих всіх жахіть, як у Спартана. Буде цікавий механізм відкривання дверей. Досить рідко ви можете побачити лендрейдер, в якого прям цей механізм є. Мало хто його взагалі ставить, з ним треба досить так позаморочитися і не склеїти його. Так, далі що у нас є? Ну, в цілому він збирається на перший погляд легко, але вам доведеться його дуже багато чистити і ці все щілини запасатися міліпутом, грінстафом, бо вони можуть у вас тут добряче так вилізти. У мене був вже досвід з подібними моделями і не самий приємний. Ну, а тут нам показане все навісне, що ми можемо повісити. Танкіст, ракета, буде у нас мельта або болтер. Здається, в деяких варіантах можна було ще ставити вогнемет. І штука, яку ви майже ніколи не побачите, якщо й побачите, то це буде адекватна людина, яка це зробить на магнітах, або, ну, я не знаю, ось ця штука, дивіться, антенка просто, дає вам зайві 6,5 см до модельки, в переноску ви самі розумієте, тільки магнітити, бо воно буде відлітати, відсколупуватися, ламатися регулярно.
Бачив багато людей, що саме якщо хотіли ту штуку, то ставили тільки на магніт. Або її взагалі не клеїли. Є у нас ось такі штуки. Мельта, Hunter Killer Місла, Болтер, пачка болтерів. Це мені чомусь нагадує закачку старого Venerable Dreadnought, чи як він правильно називався. У нього така штука була. Heavy Flamer і Assaultка. Ну, в Хаосита набор покраще. Там ще можна замість Assaultки, там ставиться Heavy Bolter. Ну що ж, приступимо до сірого пластика, який з кожним роком все дорожає і дорожає, і я все більше і більше починаю дивитися на 3D-друк з цінами ГВ, їхньою ціновою політику мерчендайзерів, манагерів. Так. Є в нас ось два такі ливника. Ливники maxi size, просто здорові. Ось. Перше, що в нас є, це наші борта. Ось такі ромбоподібні наші бортики. Здається, в Хаосита цієї штучки навіть не буде, або її треба було зрізати, не пам'ятаю. Далі, є у нас такі дверочки. Ну, дверки, є дуже багато СТЛ-ок, прям під лояльні, під хаоситські ордена, легіони, то ці штуки зазвичай я на своїх друкував, але, знаєте, є вони такі. Як ви бачите, по текстурі матеріалу ви можете зрозуміти, моделька дуже стара, бо є в нас ізнос форм, є у нас, бачите, ось така не дуже приємна текстурка, є у нас багато облою, але це все фікситься за допомогою звичайного ножа. Ну, модельного, звичайно ж. Далі, що вам хочу показати, якщо ви замітили, ось дивіться, зараз так не роблять. Зараз із цих двох ливників зробили би півтора. Як ви бачите, все в нас дуже-дуже розкидане, багато вільного місця. Це ось такий признак старих моделей. Ну і ось Games Workshop 1999 рік. Минуле століття, привіт. Цей Land Raider трішечки на піврочку старше за мене. Далі. Що тут є? Що тут у нас є? Траки. Траки досить хороші, траки нормально збираються. От це класні траки. Один мінус, треба дуже дивитися, якою стороною ви їх клеїте, бо потім їх прийдеться розвертати і вам їх переробляти. Далі. Це у нас один елемент механізму відкривання дверей. Цей механізм я ніколи не збирав. Виглядає воно не дуже легко, але я знаю реально людей, у котрих воно є. Бачив буквально двічі, і ця штука дуже прикольно виглядає, але її треба ще постаратися зробити. Так, ідемо далі. Наступний ливничок трішки відрізняється, тут іде сама рампа. Тобто так виглядає сама асолтна рампа, яка буде відкриватися. Тут є у вас унікальна можливість побачити те, чого майже ніхто не буде бачити. Land Raider всередині. Так, всередині є класна деталізація, але її майже ніхто не побачить.
Так, ось такі у нас штуки. Так, це буде борт, тобто ці половинки у нас клеються, на них клеїться трак і вже серединка. Ну, попроще, чим у Спартана. Так, підвезли нам фари. У Спартана все з цим набагато гірше. Здається, я і робив на нього огляд, там набагато гірше йде. Далі, є у нас ось таке. Знаючи ГВ, вони б це зробили, мабуть, іще компактніше, і тут ще би якусь детальку дали, але це старий набір. Кришечка. Ось така у нас кришка, дуже схожа на детальку верхню від Ріни, тільки вона більше в два рази. Те, чого ніхто не побачить, кроме вас, коли ви будете це збирати, двигун. Можете брати на тірей, на щось таке, ролі в конструкції, окрім чуть-чуть зміцнення і конструкції, він вам нічого не дасть для бортів. Ось, є у нас такий двигун, печаті чистоти навіть, символ адмехів, але його майже ніхто не побачить. Ви будете бачити тільки це, його сраку, і тут встановлюються вихлопні труби. Зворотня частина, де буде встановлений сам цей двигун, зовнішня його частина з трубами. Люки, це, здається, всередину спонсонів буде ставитись. Це перегородка для нашого водія. Ось така вона є. Передня частина, привід Спартан, там дуже схожа штука. Тут буде в нього стояти озброєння. Ну і саме днище. Рифлене таке хороше днище. Ось таке у нас днище в танка. На цей раз вони зробили дно однією деталлю. Задумайтеся, коли у Спартана там днище це ось така штука, тільки чуть-чуть довша і розрізана на три частини. Далі. Переходимо плавно до озброєння. Що у нас по озброєнню? Є у нас такі болтери. Компоновка 6 болтерів на борт досить цікава. Якщо воно має ще Rapid Fire, а воно, по ідеї, його має мати, це дуже страшно. Якби завалювати якусь сварму, щось таке. Не пошкодували для нас і вогнемети. Є у нас ось такі heavy флеймери, а ось щось більш важке, типу лазок, ні. Це є тільки в нас, в хаоситів. Прикольні бочечки для вогнеметів. Такі у нас болтери, ну і ці штучки у вас по дефолту завжди будуть на спонсонах. Ці ось візори. Переходимо до двох останніх ливничків. Що у нас є? Самі спонсони і навісне всяке обладнання. Що по спонсонам? Ось бортики для зброї. Це у нас асолтки, які будуть вставлятися в лючок. Один люк сховався, ось такий люк. І їх можна буде рухати вверх-вниз. І здається, ця ж сама деталь є у Разорбека мого. Здається, там було те ж саме. Дверки такі ж самі, як в Ріно, але вони, як ви бачите, ось так виконані саме, щоб їх розмістити у Лендрейдера.
Антенка, про яку я казав, ви її ніколи не побачите. А якщо ви захочете для дизайну, щоб це все було максимально красиво, то на магніт, тільки так. Антенка. У нас такий локатор. Це у нас кожух для мельти. Це у нас комбі-болтер, ось так він у нас виглядає. Димовушки. Різний декор у вигляді, просто подивіться, яка зв'язка печаті чистоти. Дуже ось така, чомусь мені здається, кріпова плашка під напис. Не пошкодували для нас символіки. Є в нас навіть крюки пресловуті, котрі я майже ніколи не клею, а якщо клею, вони дивним образом зникали. Завезли нам черепки, це вже добре. Прожектор. Так, голови-голови, стандартні голови танкістів, нічого нового. Хоча, мені здається, дивіться, саме в цього з'явилися тут візори додаткові. Раніше я таких не помічав. Ні у Лендспідера, ні у Віндікатора. Такої штуки я реально раніше не помічав. Здається, голова вже це щось своє у них тут. Так, люки. Дивіться, два варіанти. Лючок, на який ви ставите комбік, або звичайний. Звичайно, під це все нам дали люки. І ось так це у нас все виглядає. Ну і чуть не забули, відрізняється від ХСМ тим, що в нього є димові шашки спереді. Так що ось таке воно було. І я вам казав, я вам покажу його в зібраному варіанті. Ось такий мій. Цей, правда, збирав не я, куплений він на барахолці. Так і цей Land Raider познайомив мене з хорошим моїм другом Олексієм, який грав альфою. Так що ось в мене є такий. Це не відкривається. Чи ласки на нього поставили, чи вони були. Ну, я знаю одне, що, як мені заявляли, він був ізначально хаоситським. Тобто його з ХСМ збирали, бо звідки тут взятись болтеру і ласкам. Вони не смоляні, пластикові. Апгрейд у нас є, схема альфовська, хоча ви скажете, ну, білий, темно-синій з зеленим. Так, це така схема, мені подобається. Багато хто казав, відмий його, перероби, зроби під своїх. Я сказав, ні, я його хочу залишити, який він є, ну є в ньому щось такий свій шарм. Моделька дуже хороша, мені тим подобається. Ну, ось так воно виглядає в зборі. Моделька реально здорова, така цеглинка, масивна. Це був мій перший Land Raider. По вазі я дуже здивувався, який він важкий, габаритний, ну це мій перший був. Зараз у мене їх два. Ну і мені подобається у нього тут Havoc Launcher, ці танкісти. Так, можна було зробити, ну, їх покраще, типу, ну, випендритися з покрасом. Але я вам скажу так, ну мені подобається, яке воно є зараз. Просто подивіться. Хопа. Стандартний Land Raider. Плюс ця моделька має свою гарну історію, в неї був свій журнал, де вона участвувала в ростерах.
На полях битв. Да, Олексій, я навіть знаходив в інтернеті журнал, де ти грав і писав репорти. Так що ця моделька з історією. Ну що ж, мої любі глядачі-підписники, у нас сьогодні був ось такий Land Raider. Ну, ми роздивлялись коробочний варіант, але і я і трошки своїм попонтувався. Ну що, дякую вам всім за перегляд. Посилання на мій телеграм буде в описі. Якщо хтось хоче підтримати канал, то ви все знаєте, що робити. Деталі в описі. Там же будуть інші телеграм-канали з України, котрі мені дуже подобаються, особливо The Beggar Guardsman, Brohammer. Хлопці, я ваші канали обожнюю. Хочу нам всім побажати чаще грати, кидати кубини, ловити коли, берегти себе і свої мініатюрки. Всім щасти!